Я жила у щасливій родині. Мама працювала головним бухгалтером, а батько інженером. У мене не було братів і сестер, але це особливо нікого не турбувало. Коли я народилася, батькам ледве виповнилося по двадцять років. Вони ще навчалися в інституті, а батько підробляв. Так вийшло, що потім мама багато працювала, і зі мною часто лишався батько. Саме він навчив мене багатьом корисним у господарстві речам. А ще ми з ним постійно пропадали у гаражі. У дитинстві я не розуміла, що він ставиться до мене як до сина. Вважала, що у батька до мене просто велике кохання. Закінчила школу, вступила до університету. Через два роки познайомилася з Костянтином та переїхала жити до нього. А батькам на той момент було трохи за сорок. У них вистачало сил на багато справ, крім роботи. І їм стало нудно жити вдвох. Якось вони подзвонили мені, запросили на серйозну розмову. Я думала, вони якось здогадалися, що я вагітна. І в нас із Костиком скоро буде весілля, про що ми збиралися повідомити. Коли ми приїхали, розмова була зовсім не про нас. Соромлячись, червоніючи і перебиваючи один одного, мама та тато повідомили про те, що хотіли б взяти до родини прийомну дитину. Я тільки цього дня дізналася, що батьки завжди хотіли сина. Проте після мене мама не змогла більше мати дітей. Для мене новина стала повним шоком. Костя бачив мій стан, і ми не сказали про свої новини. Коли ми приїхали додому, я довго плакала. Мені здавалося, що мене зрадили. Вони ніколи мене не кохали, а просто терпіли те, що я не хлопчик. Як же мені було погано. Костя намагався мене заспокоїти. Він сам із багатодітної родини. Як казав мій майбутній чоловік, батьки – це люди, які однаково люблять своїх дітей, скільки б їх у сім'ї не було. Я все одно ображалася на своїх рідних, не дзвонила їм. Але вони все ж таки приїхали до мене, і ми поговорили. Я багато чого зрозуміла, вибачилася за свою егоїстичність, а також погодилася поїхати разом з ними до дитячого будинку. Як тільки ми приїхали, у коридорі зустріли маленького хлопчика. Йому було близько трьох років. Він кинувся до мене і закричав «Мамо!». Мене це вразило, я почала плакати. Віддала дитину виховательці, і ми зайшли до кабінету директора дитячого будинку. Там я сиділа у ступорі. З голови не виходили глибокі зелені очі хлопчика та його пронизливий крик.
Мене ще дуже здивувало те, що він схожий на мене. Через два тижні батьки зателефонували нам із Костею, попросили приїхати та познайомитися з новим членом родини. Коли я зайшла, одразу побачила Сергія в нас удома. Як виявилось, мама з татом взяли саме його. Пройшов місяць, ми готувалися до весілля. Сергій звикав до батьків, але, як і раніше, кликав мене мамою. Я не відгукувалась, адже моя мама – це тепер і його мама, а я йому просто сестра. Після весілля ми з чоловіком поїхали до іншого міста, щоб хлопчик перестав сприймати мене як маму. Я народила доньку. Життя йшло. Костя працював, я доучилася і чекала на можливість вийти на роботу. Потім ми дізналися, що незабаром станемо батьками знову. Новина шокувала мене. Я не планувала другу дитину. Була впевнена, що Катя, як і я, буде єдиною дочкою в сім'ї. Але Костя вмовив мене народити, і я погодилася. За сім місяців з'явився наш син Олексій. Я побачила, з якою ніжністю та турботою ставиться до нього моя трирічна дочка, і зрозуміла, що прийняла вірне рішення. Незабаром до нас у гості приїхали мої батьки та Сергій. Хлопець помітно підріс, він уже ходив до школи. Моїх батьків називав мама та тато, а мене сестрою. Я зрозуміла, що мої рідні правильно зробили, коли взяли хлопчика з дитячого будинку. Він подарував їм радість, наповнив їх енергією та бажанням жити. А я дізналася, як чудово бути сестрою. Напишіть у коментарях, а ви б змогли взяти дитину з дитячого будинку?